Було 9 дітей. Цю хату будував Росинський Василь. Я ще тікала у ліс, у Росіш називалося.
Розкажіть про то.
Там була баба така сама у хатці. Та й ми туди йшли з худобу вночі. Давно, браті, краще було, ліпше виглядало. Бо як сказав, гей, то пішла, а тут воно стало. Тепер чорта відумали, прости мене, Боже. Цей диявол як поїхав, та й стати не може.
Ми записуємо цікаві історії, співанки та традиції нашого краю. Будь-який народний фольклор нам є дуже цінним. Сьогодні в нас експедиція в село Микуличин, де ми взяли інтерв'ю пані Анни Стельмащук і також записали давню співанку від її бабусі. Якщо ви або ваші близькі хотіли би поділитися з нами якоюсь історією, піснями чи обрядами, напишіть про це в коментарях. Любіть своє українське, а також підтримуйте нашу армію, наша перемога понад усе, а Росія розпадеться на 20 держав. Безкраї простори, ці ранкові тумани після дощу, і навіть під час дощу не можуть не вражати. Зараз ми в присілку Погар.
Антуражно. Ця хатка, гній, ота хата.
Я якраз це побачив, тому і знімаю. Дуже красивий кадр. Старовинна хатинка, де гонти обшиті навіть стіни. Люди вже засипали гноєм землю, тобто конячими екскрементами, для того, щоб її удобрити.
Ну, то ми до вас в таку погоду. Як ви поживаєте?
Тут жила, так, дідо був, баба,
Тут жила. А як діда було прізвище, як його звати?
Годорак Дмитро жив.
Годорик Дмитро, так?
Так.
І він будував цю хатку, так?
Не, ця хата, вона,
Давайте я вам поможу, може.
я поїду. Біда з моїми ногами. Та й, ой.
То хто, кажете, будував цю хату?
Цю хату будував Росинський Василь.
А в яких роках?
Я не знаю. А ну тут подивіться, є забито.
Ага, страхова така табличка є, так?
Це
Там є
А зараз подивимось.
страхова табличка. Це була хата гражда, чи це вона така і була?
така була вона, така була.
Така була. То це
То була така піч, така з глини бита. То кухні не було, то перемурували вже.
вже немає, я бачу.
Нема, нема. Там була піч, та й тут піч.
Це були дві такі гуцульські кімнати, сіни.
Так, так. А та й сіни, та й комора там.
Ну, це одна з перших хатів таких тут, в цьому присілку.
Там Так, так, так.
А це погар чи ні? Це присілок Погар.
Погари.
Погари. Бо то є погар, а це погари великі.
Погари великі. Так, а погар там.
Потім ваша тета та й вуйко жили, так?
Так, так. Семчич Степан. А це ні, це я з чоловіком.
Так? А який це рік?
70-й.
70-й рік, так?
Так.
А як ваше прізвище вашого чоловіка?
Стельмащук Василь.
Стельмащук Василь.
Так, а я Стельмащук Анна.
Калину вішали для підкреслення жіночої вроди тих жінок, які живуть у будинку. З давніх давен ще. З часів Руси.
І так, як діти ще поженили, повінували по кавалкові города, кожному дали.
Угу.
Було 9 дітей. Так.
Це в кого було 9 дітей?
У діда мого.
Вашого діда, та? А як його було звати, нагадайте?
Так.
Ви казали.
Дмитро Годорак.
Дмитро Годорак.
Так, так.
Була
А як женилися? Бідні за бідних, багаті за багатих, чи по-різному було?
А то було по-різному, певно, я знаю.
Може, сідайте.
Моя мама вийшла заміж у татарів. Там, де тепер санаторія, там була двоповерхова хата мого тата.
в Татарові, та?
Так, так. То мама там жила. Мама мала так був Андрій, мав 11 років, Никола мав 4, а я мала 2 неділі, як моя мама померла. То мене баба з Татарова забрала сюди. Що тато би робив з такою малою дитиною?
А чого виїжджали люди? Чого тут не газдували? Чому не тримали овець, не займалися господарством?
Ну, тримали, котрі тримали, а потім вже були руські ці москалі, та нічми ходили контролі, я кілько у кого худоби та забирали.
А ви пам'ятаєте той час, коли забирали? А ну
А як
Пам'ятаю, я ще
розкажіть про то.
забирали?
тікала у ліс, у Росіш називалося. Там була баба така сама у хатці. Та й ми туди йшли з худобу уночі. Так. Отак було.
А як? Приходили і просто забирали?
Ну, а що ж?
І що казали?
Ну, то де ти, так не можна тримати було. Не можна було.
Не можна було худобу взагалі тримати?
Так, не можна було. Так. А де вночі у лісі сиділи ми з вівцями, як було багато, а де корова, телиці, ще щось там було, бек.
І це часи Голодомору?
Ця, котра було більше, що не адістроване, ми з цим тікали геть.
Стали набагато біднішими люди, коли прийшла радянська влада, правда?
Так, так.
Все забирали в людей. Зробили бідаками.
А тут був створений якийсь колгосп в Микуличині, чи було щось таке?
Був.
А і що виготовляли? Що люди робили?
У колгоспі
Так.
Я вам не скажу, знаю, що був колгосп.
Ну ви там ви не працювали.
Худоба була. Худоба була, я там не працювала.
Пані Анна, а може пам'ятаєте якісь старі пісні, стародавні співанки? Пам'ятаєте від баби, від мами?
Та якісь були, але то.
Може, якусь пам'ятаєте?
Пам'ятаю, як ага, чи бачили ясне сонце синьо заходило, як вирушив раз у місто старий кум Гаврило. Ніс грабельки під пахою та й курив люльчину. Та він думав про роботу, про завтрашню днину. Сухе сіно згромадити, треба рано встати. Дні погожі, а роботи доста коло хати. Раз подумав кум Гаврило, назад повернувся. Тут самохід недалеко, за ним порох дувся. Підняв руку він угору, самохід спинився, а Гаврило на сідзення м'яке повалився. Закрутило, зашуміло, як вихір підняло, якесь чудо із Гаврила капелюха зняло. Люлька з зубів вилетіла, мов куля з гармати. Цей диявол як поїхав, та й не може стати. Давно, браки, краще було, ліпше виглядало, бо як сказав гей, то пішла, а тут воно стало. Тепер чорта відумали, прости мене, Боже. Цей диявол як поїхав, та й стати не може.
<laughs> Це файно колись люди придумали.
Дуже гарно.
Пані Анна, ви казали, що ви в колгоспі не працювали, а то можна було не працювати?
У колгоспі то, що сіно коло хати ми робили, вони ділили, так.
В той час, в радянський час, хіба можна було?
Та й за трету пайку 3 копиці, то дві вони брали, а трету лишили.
Сіно вас забирали, так? Навіть так. Тобто 2/3 сіна вас просто забирали.
Так, так. Люди ховали у туалети сіно.
А розкажіть,
Ну це в післявоєнні часи, так? Як прийшли москалі, це в післявоєнні.
Так, так, так.
Потім вже трохи легше було.
Та потім вже трохи було інакше.
Скільки овець тримали?
Тримали, тримали вівці, кози.
Найбільше. І ви тримали. І скільки овець найбільше тримали?
Так, так. А овець було й 10, 15.
І що потім, от що ви робили? От маєте 15 овець. Ну, що з молоком робили?
Молоко давали вівці полонину, збирали на полонину депутат і давав бринзю
Так. І що ви потім з тою бринзою? Продавали її чи це для себе?
для себе.
пані Анна,
Так, так, і все.
Цілу зиму їли і не продавали, не носили на базарі, нічого, все для себе.
Не продавали, ні, нічого не продавали, це їли і все.
скажіть ще, будь ласка, от світло, коли вам провели світло сюди в гори?
Світло провели сюди в гори У 70-му році.
Так, в якому році? В 70-му році. Тобто до того всі жили взагалі без світла.
Без взагалі. Я ще пам'ятаю, що баба моя була піч бита і коло печі цеглина було все. Видовбана гіра, і там такі тріски забивали колені. Та й палили, аби світло було. Я це пам'ятаю.
Така лучина називається.
Так, лепина така казала.
І що, тако як взимку, як четверта-п'ята година, то запалювали цю липину.
Так,
І що при тій липині можна було зробити?
ну, варили їсти.
Ну, а все одно ще ж люди ж робили в сім'ї щось.
Ну, та ще робили. Робили, пряли, вишивали, плели.
Ну, вишивати можна було? При липині?
Так.
А що чоловіки робили?
А чоловіки у ліс ходили, я пам'ятаю. Тато їхав, їхала сюди вузькоколейка, а
В Протець Чемегівській, так? В Поляниці Чемегівській, вузькоколейка.
у Поляниці Поповичівській це називається.
То що чоловіки? Тільки з деревом.
З деревом так мали. А літом сіно косили.
Угу. А на заробітки їздили?
Ні, то у той раз не їздили. Я не пам'ятаю.
А що сталося з вузькоколійкою, скажіть? Розбила її повінь? В 1969 році, так?
Повінь, так, повінь.
Повінь все поламала. А пам'ятаєте про ту повінь?
Так, пам'ятаю.
Як то було? На скільки метрів вода піднялась в річках?
Ой, високо. На кілька метрів я не пам'ятаю, але було високо.
Страшніша була повінь, ніж тепер оце в 20-му році. То було страшніше.
Ой, страшніше. То була фест повінь. Ну, пірвала геть дорогу, що вже не було права коляйці їхати.
Повністю поламала. І це всі вузькоколейки, наскільки я знаю, по Карпатах та повінь поламала.
Так, так,
Все знищила. І дороги всі знищила, так?
так.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.